День Конституції у Чернівцях офіційно відзначили урочистими зборами в обласній філармонії. Результати кастингу молодіжного трилера, який проходив наприкінці квітня у Чернівцях, оприлюднено. Болгарський перець насправді походить з Америки, а грецький горіх – з Азії. Ми продовжуємо серію сюжетів про проблематику стереотипів. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події четверга, двадцять восьмого червня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. День Конституції у Чернівцях офіційно відзначили урочистими зборами в обласній філармонії. Після виголошення промови владники на честь державного свята нагороджували працівників культури, медицини, аграріїв та громадських діячів. Чиновники, зокрема, зазначили, в державі створено Конституційну асамблею, що працюватиме над оновленням основного закону, щоб норми української Конституції відповідали європейським, а громадяни чітко знали свої права та обов'язки.
Український народ, народ України, громадяни України, вітчизна. Якщо вже такі речі записуються в Конституцію України, це вже питання до законодавців. Вони мають записувати однозначно, чітко, і щоби, щоби кожен знав, який зміст складається в цей термін, які прямої дії, а які потребують додаткового законодавчого інструменту реалізації.
Суверенна держава, яка дбає про розвиток української нації, про свій народ та державну мову, підтримуючи усі національні меншини. Це кілька із положень, що зафіксовані в основному законі незалежної України. Українська Конституція двадцять восьмого червня відзначає шістнадцятиріччя. Про відчуття та думки громадян цього дня дізнавались наші журналісти.
Вибух перемоги та ейфорії відбувся шістнадцять років тому, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, коли після ночі дискусій українські парламентарі трьохсот п'ятнадцятьма голосами таки прийняли першу Конституцію незалежної України, де закарбували фундаментальні принципи розвитку української держави та конституційні права і обов'язки громадян. Сьогодні чернівчани, що спілкувались з нашою знімальною групою, зізнавались, свою Конституцію люблять, однак особисто не читали, процитувати статті про власні права відтак не можуть.
Ми знаємо, що хороша конституція, добре живеться, лише мало зарплати і мало пенсії.
Я знаю одне право бути щасливим. Хто хоче бути щасливим, той і є щасливим.
Разом із тим, у День Конституції привід для особливої радості знаходять не усі.
Не знаєте, на що ви маєте право в своїй країні?
Ну, когда-то я имела на жилье, на работу, на Бесплатное обучение, страховку, там еще что-то.
Щоб відчувати себе під захистом Конституції, пересічним українцям потрібні не стільки зміни основного закону, як гарантії забезпечення їхніх прав, каже політолог Ігор Буркут. Але усе в наших руках.
Щоб справді ми вірили в Конституцію, ми повинні її самі всі захищати. Тобто нам насамперед треба гуртуватися, я маю на увазі громаду, і громада повинна захищати свої власні права. Якщо в Конституцію будуть внесені нові статті щодо розширення прав місцевого самоврядування, це можна тільки вітати.
Майя Гумена, Михайло Антонюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Державтоінспекція шукає свідків автопригоди, у якій було травмовано десятирічну дитину. Аварія трапилася на пішохідному переході на перехресті вулиці Стасюка, проспекту Незалежності, двадцять першого червня близько чотирнадцятої години тридцяти хвилин. Дитину на пішохідному переході травмував легковий автомобіль світло-синього кольору. У ДАІ просять усіх, хто володіє будь-якою інформацією щодо інциденту, телефонувати за номером п'ятдесят два п'ятдесят чотири сорок шість або на спецлінію сто два. Результати кастингу молодіжного трилера, який проходив наприкінці квітня у Чернівцях, оприлюднено. «Тіні незабутих предків» – містична стрічка, яку незабаром зніматимуть в Карпатах, вже має головних героїв. Шукали їх по всій Україні. Свої сили у кінематографі спробували понад п'ять тисяч молодих акторів. Чи потрапили буковинці до списку героїв молодіжного хорору, дивіться у наступному сюжеті.
Наприкінці квітня знімальна група на чолі з молодим режисером Любомиром Левицьким організувала у Чернівцях кастинг акторів містичного трилера «Тіні незабутих предків».
Важливіше спробувати себе, ніж попасти в кіно, справді. Тому що шансів, ну, і немає, не було.
Тоді спробувати свої сили прийшли понад дві тисячі людей. Актори зі стажем і просто початківці в кіноіндустрії свого шансу артисти втратити не хотіли.
Я завжди хотів бути, мріяв, як, напевно, багато людей мріяли бути актором, і я теж. І я пішов, вирішив, що, можливо, це може бути шансом.
Аби охопити якомога більше бажаючих, творці фільму організували так званий онлайн-кастинг. Все, що було потрібно, надіслати своє відео на потрібну адресу і чекати, коли вам зателефонують. Таким чином подзвонили Антоніні. Дівчина тричі надсилала своє відео режисеру стрічки, згодом їй повідомили, що воно дійсно варте уваги. Як результат, Тоні подарували фірмову футболку.
Моє відео відзначили як найоригінальніше відео. Ну, нічого такого не обіцяли. Сказали, що якщо ви нам будете потрібні, ми вам передзвонимо.
Проте на обіцянках все й закінчилося. Головних акторів обрали з міст мегаполісів, переважно студентів університету театру і кіно імені Карпенка Карого.
Якщо ви зайдете зараз, то ви побачите вже масу відео надісланого, і всі дуже харизматичні.
У списку онук Богдана Ступки Дмитро, актор попереднього фільму режисера «Штольня» Павло Лі, гратиме у фільмі і чернівчанка Роксолана Кравчук, яка живе в Києві і працює на одному з центральних музичних каналів. Бачимо, що на головні ролі затвердили професійних акторів чи вже відомих у шоу-бізнесових колах людей. Натомість режисер стрічки Любомир Переконує, обрали таких акторів, бо серед учасників кастингу не було людей необхідного типажу.
Бачив, що, ну, що ми зробили. Вже Я очікував насправді більш яскравих героїв. Дуже багато просто було людей, які були схожими один на одного. І дуже багато людей відсіялося під час кастингу, ну, тільки із-за типажності.
Отож, аби потрапити на екрани в якості головного героя фільму, потрібно або мати досвід у кіно, або ж принаймні не бути схожим на інших. Тим часом творці фільму «Тіні незабутих предків» кажуть, ті, хто прийшов на проби у Чернівцях, гратимуть у масових сценах. Розпочнуть зйомки вже в другій половині липня. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський, ЧАС НОВИН Чернівці.
Два сонця, два світи. Концерт із такою назвою пройшов в Чернівецькому будинку культури та естетики. На гостей заходу чекали виступи двох буковинських співачок – Лариси Бережан та Кароліни Житару.
Напередодні Дня Конституції ще одним святом для чернівчан став концерт двох обдарованих виконавиць Лариси Бережан та Кароліни Житару.
Так співпало, що ми святкуємо зараз День Конституції, але це не концерт тільки до Дня Конституції. Це концерт, присвячений творчості саме Лариси Бережан та Кароліни Житару. Я вважаю їх одними з найяскравішими постатями в музичній культурі сьогоднішніх Чернівців і Буковини.
Залишайся, щастя вип'ю келихом, однаково чи своє, чи вкрадене.
Її професія і хобі тісно переплітаються. Пані Лариса є доцентом кафедри української літератури Ч Н У. Звідти з'явилася і пристрасть до віршів. Тому жінка пише музику на тексти відомих українських поетів. Своїми композиціями вона прагне передати усю глибину слів, яку намагалися донести у своїх текстах майстри українського слова.
Це поезія високого штибу, це поезія Ліни Костенко, Олени Теліги, сучасних наших прекрасних поетів, яких є дуже багато в Україні, їх треба тільки почути. А оскільки поезія досить камерний жанр і е, такий вид літературної творчості, то мені здається, що поезію краще слухати крізь призму музику.
Хотілося б, щоб її жіночість, оця передана через творчість, от заповнила всю цю залу. І в такі іноді складні часи, які є у людей, щоб вони змогли от на таких вечорах музичних дійсно відпочити душею.
Ще одна винуватиця свята – це Кароліна Житару. Свої перші пісні почала виконувати ще з раннього дитинства. Тоді це були румуномовні народні композиції. Тепер жінка надає перевагу пісням ліричного характеру. Передавати їх настрій співачці допомагає гітара.
Але гітара – це не основний інструмент. Основний інструмент у мене голос. Я вдячна Богу, я вдячна батькам, я вдячна всім за те, що мені надали таку можливість голосом якось озвучувати вірші буковинських румуномовних поетів.
Versul nesfârșit dintr-o Вероніка Залевська, Марина Гуцуляк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Болгарський перець насправді походить з Америки, грецький горіх – з Азії. Таку страву, як корейська морква, в Кореї називають російською, а головний продукт етнічного українця не картопля, а жито. Ми продовжуємо серію сюжетів, в яких висвітлюємо проблематику міжетнічних стереотипів та говоримо про толерантність.
Микола – студент одного з чернівецьких вишів, вчиться на технолога і дуже любить куховарити. Він стверджує, що стереотипів щодо продуктів харчування є дуже багато, але аби приготувати смачну страву, він з легкістю ці стереотипи долає.
Брокколі, цвітна капуста, перець болгарський, китайські гриби, які є суто для китайців, <laughs> у них, ну, в Україні їх тяжко достати. От. І соєва паста з соєвим соусом, з кунжутом і морквочку по-корейськи.
Майже всі названі молодим кухарем інгредієнти його майбутньої страви постраждали від стереотипів. Наприклад, болгарський перець походить зовсім не з Болгарії, а з Америки. Своїй назві він завдячує болгарським селекціонерам, які працювали над виведенням різних сортів солодкого перцю. Батьківщина грецького горіха – Іран або Китай, проте саме з Греції цей горіх потрапив до інших країн. Водночас той горіх, який в Західну Україну завезли з Молдови, назвали волоським. А така страва, як корейська морква, взагалі в Кореї невідома. Дослідники стверджують, що її придумали в колишньому Радянському Союзі вихідці з Азії, аби замінити нею свої улюблені гострі національні страви. Багато є стереотипів щодо продуктів харчування на Україні та Буковині зокрема, наприклад, щодо хліба.
Основний хліб, починаючи десь з вісімнадцятого століття і далі, це був житній хліб. Ну це якщо ми говоримо про всю територію України. А якщо говорити про Буковину, напевно, вам буде цікаво, історична довідка, хліб був кукурудзяний.
Картопля ж, яка зараз незамінна в кожній оселі українця, стала популярною нещодавно. Цьому посприяв місцевий клімат. На нашому ґрунті картопля давала хороший урожай.
От саме починаючи з дев'ятнадцятого століття, зернові культури поступово замінюються споживанням картоплі, з якої готували самі різноманітні страви, які стали надалі етнічними. Є навіть такий термін мальчанка, додавалася бринза і вмочували хліб навіть. Ну, ось таке цікаве поєднання хліба і картоплі.
Поки ж не було картоплі, етнічні українці із задоволенням використовували на кухні гарбуз та капусту, які можна з більшою впевненістю назвати національними продуктами харчування. Хоча справжні кухарі зараз на стереотипи не зважають, вони переймаються лише смаком та подачею страви.
Потрібно вносити щось нове, потрібно її удосконалювати, можна розвивати, можна поєднувати, тому що це зараз дуже актуально. Зараз немає такого чіткого визначення, що от одна кухня і все, наприклад, там італійська, французька чи українська. Постійно все поєднується.
Завдяки цим простим правилам Микола із зовсім різних за походженням і за смаком продуктів приготував справді смачний салат з української качки, болгарського перцю, корейської моркви та китайських грибів. Зрештою, така суміш різних інгредієнтів та барв вдало поєднала в собі не лише естетичний вигляд, але й вишуканий смак. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах. Наразі це вся інформація. Наші новини також можна знайти на сайті A C C точка U A та в мережі Facebook. Вже за мить дізнаємося, що чекати від погоди в місті та області завтра. І пам'ятайте, кожна епоха породжує свого героя. На все добре, будьте з п'ятим.